Справжній європейський готель у Шарм-ель-Шейху, але з нюансом у зимовий період. І справді 70-80% відпочиваючих Європа, дуже полюбляє даний готель англійці. Є аквапарк, який підігрівається, плюс підігрівається аквазона. До речі, дуже смішно, дехто не міг знайти аквапарк на території Coral Sea, він знаходиться за ресепшн. Як великий дорослий, так і дитяча аквазона, яка також підігрівається в зимовий період. Це дуже важливо, адже без підігріву вода в аквапарках 20-21 градус, який майже неможливо купатись. По-друге, тут є ідеальний піщаний захід, красивий кораловий риф, а саме головне, так як європейський ринок і сервіс, тут вищий рівень по харчуванню, є соки фреш, червона риба, морепродукти майже кожен день і взагалом хороший вибір по рибі, м'ясу, фруктам. Єдиним нюансом даного готелю це є розташування. Він знаходиться в бухті Рас Насрані, яка знаходиться максимально близько до вітряної бухти Набк. Сама по собі вона рівнинна, там є невелика природня сама по собі бухта, але вітер тут буде відчуватись із всіх бухт максимально сильно. Це не буде критично в зимовий період, і я не раджу вам змінювати готель, якщо ви його вже забронювали або обрали. Але якщо ви ще думаєте над цим готелем або розглядаєте даний варіант, я би краще радив розглянути Парк Regency Sharm. Він на сьогоднішній день є абсолютною альтернативою даному готелю. По-перше, по вартості, по-друге, по якості. Тут так само високий рівень харчування, є навіть мангові вечірки два рази на тиждень, хороший вибір по рибі, м'ясу, фруктам, є морепродукти кожен день, реновація в номерах проходить. Гірка, яка впадає в теплий басейн. Єдине, тут не буде такого контингенту, тобто тут буде приблизно 50 на 50. Є ідеальний піщаний захід, красивий кораловий риф, а сама важлива відмінність – це розташування в бухті Gardens Bay. На сьогодні це одна із найкращих бухт для зимового відпочинку. Тут дуже мало готелів, їх всього 4, і один із них Парк Regency, який зараз є конкурентом таким готелям, як Sultan Gardens, Sunrise Montemar, Sunrise Arabian, але нижче на 400 євро. І так само в одній вартості в Coral Sea. Саме по цій причині, саме із-за розташування Coral Sea в зимовий період знижує на себе вартість, тому що це такий самий конкурент Султану або Sunrise. Але якщо ви хочете на 100% перестрахуватись, я краще радив взяти Парк Regency, ви нічого не програєте, але виграєте у максимально безвітряній бухті. Пишіть, хто відпочивав в даних готелях, а також плюс для розрахунку, також в шапці профілю, мій Viber і посилання на сайт.